Гідравлічна пила Pilous CTR 1000 H 60 – це втілення передових технологій у деревооброблювальній галузі і надійності найсучасніших верстатів для розпилу. Ключові особливості обладнання. Технологія на рівні великих пилорам CTR 1000 H використовує передові розробки, які зазвичай характерні для більших машин. Суцільні леза, фіксовані направляючі, компенсатор тиску. Все це забезпечує максимальну продуктивність і точність різання. Великий кольоровий сенсорний екран стандартної комплектації дозволяє швидко і легко керувати процесом різання. 4 режими різання, автоматичний вихід пильного важеля після різу та швидке введення товщини дощок – все це робить роботу простішою та ефективнішою. Гідравлічне обладнання для максимальної продуктивності. Завдяки гідравлічним аксесуарам машину легко налаштовувати під будь-які завдання, забезпечувати ефективну роботу та економію робочої сили. Гідравлічна пилорама CTR 1000 H 60 від Pilous – це не лише обладнання, це ваш надійний партнер у кожному проєкті для серійної обробки великих обсягів пиломатеріалів. КВЕРБ є офіційний представник Pilous в Україні. Деталі в огляді від компанії КВЕРБ.